25 грудня – 36-та річниця введення радянських військ в Афганістан. У цей пам'ятний день ветерани війни вшановують загиблих друзів, зустрічаються у святих місцях і згадують війну, яку довелося пережити і в якій загинуло багато молодих хлопців. Біля меморіального комплексу у Коломиї відбулася панахида.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Голова Коломийської міської організації ветеранів Афганістану Йосип Тодорів розповів, що ця дата є однією з найнегативніших для українського народу. У цій війні загинуло 14 краян. Ті, хто залишилися живими, отримали тяжкі травми та хвороби.
Війни нам не було потрібно, але була та тоталітарна держава, яка це спровокувала і привела до того, що ми не празднуємо це. Сьогодні панахида, служба Божа, без мітингів, без нічого. Загинуло наших краян 14 чоловік, 66 уже за цих 25 років пішли спати, як кажуть, у потойбічний світ від поранень, від захворювань тих середньоазіатських. На даний час в організації в Коломийській міськрайоні є до 100 чоловік інвалідів від першої, другої, третьої групи. Живеться важко, тому що немає розуміння із верхнього ешелону, це із Києва, з того ж Кабінету міністрів, з тої ж адміністрації президента, хоча Верховна Рада де-то що старається, що доречно сказати, робити, тому що не можеш відрізняти учасників бойових дій в тому ж Афганістані, учасників АТО, це вони на єдиному законі України, який не відповідає тим вимогам, які би для цих людей, особливо для інвалідів і для сімей загиблих би мали бути.
Готуючись до іспитів в університеті, Володимир не міг уявити, що за декілька днів опиниться в армії, де молодих хлопців готували до страшної війни. Але завдяки їй з'явився дружній колектив, який завжди і всьому допомагає один одному, ділиться афганець.
Фактично, у нас з самого початку була дуже велику бойову підготовку вели. Ми фактично не жили в казармах, нас тимчасово поселили, були взагалі у конюшнях навіть. Деякий час прожили, місяці прожив на полігоні, потім знову ще один полігон. 2 тижні ми прожили в Каракумах, І 25 числа, 25 грудня, перші колони ввійшли в Афганістан. Почалися безпосередні бойові дії постійно, рейди. Із нашої, я був в мінометній батареї, спочатку наводчиком, потім командиром міномета, потім командиром взвода автоматичних мінометів 2Б9 «Васильок». Ну, із 54 чоловік нашого підрозділу загинуло 7 чоловік. Я був із грудня 79-го року до травня 81-го року.
Але війна продовжується, тепер вже на рідній українській землі. І ветерани Афганістану захищають кордони рідної країни і вмирають за її незалежність. На сьогоднішній день загинуло більше 120 чоловік. Деяким присвоїли звання Героя України посмертно. Ольга Дяків, Сергій Угрин, Події НТК.